Всім привіт, з вами Kvasok, і в принципі ми продовжуємо проходити Fallout New Vegas, тому поставте вподобайку, напишіть якийсь прекрасний коментар, щоб це відео набрало якомога більше переглядів, і за бажання можете підтримати канал фінансово на дяку, на моно... картку монобанку або на патреоні. І суть в чому? У мене минула частина, типу, записалась, але вона записалась з лагами, і в мене загалом там нічого не було цікавого, мене просто-напросто бомбануло від цієї прекрасної в'язниці, яку я зачищував сто п'ятдесят разів, тому що я в налаштуваннях, я не змінив цю минулу серії, в мене стояв, по-моєму, типу, е, нормальний режим, а я вирішив поставити very hard, і через це дуже часто здохав там, витратив там дофіга всього, там, я, по-моєму, витратив всю свою сенсу парилу, зате я отримав цей кулемет, ну, типу, пістолет-кулемет. А, закупився набоями. А в принципі все ще. Ну і ще, поки я сюди загалом йшов, я потестив свою армід гвинтівку як чисто знищувач мобів, тому що вона ні на що більше не годиться. Тому що це таке гів... Вона дуже прекрасна. Просто божественна гвинтівка для знищення людей. Ну ні. Ну, типу, ти просто поки вистроїш, поки то.
Back again, I...
Стоп, мені необхідно й не те. А, я, до речі, взагалі забув про те, що цей, тут цей можна ось ремонтуватись за гроші. Але, бляха, що такі ціни, знаєш, чувак. За такі гроші я куплю тебе, твою сім'ю і твою сестру. Тому goodbye, my friend. My British friend. До речі, ось цей пістолет. Везер, так. десятиміліметровий пістолет, він коштує щось близько п'ятсот фішок. Ой, боже. п'ятсот тих кришечок, тому що, ну, я не знаю, чим він такий унікальний, але він коштує п'ятсот кришечок. З ким мені треба побалакати? З тобою? Е, повернувся знову, тобі щось необхідно.
Back again, I see.
Е, я хочу поговорити про Прим. Прим, станція неподалік, ми маємо певні проблеми з, типу, конвістами, тими злочинцями.
Please use this station up there. Having problems with some of the N C R C F convicts. How can I help you?
Е, з чим я можу тобі допомогти? Па-па-пам, па-па-па-па-па-па-па-па-пам. Один так, той конвіст, ну, типу, я не пам'ятаю, хто такий конвіст, але таке, звітом хоче захищати Прим.
Some of the powder gang.
Один з, ну, типу, цих Антонів, вони щось там,
They've been nothing but trouble for us. Don't want one of them anywhere in an official capacity.
ну, типу, вони погані. Ось, так, він, типу, зав'язав з, з ними, він більше не пов'язаний з тими Powder Gangers. А та і у нас є спіч, нам здається це зробити.
All right.
Хм, ти маєш рацію.
The sergeants was close enough. I can see about getting It's important.
Я запитаю, типу, щоб нам, типу, ну, щоб кинули допомогу, гаразд. Ми до того Майра, який, якого ми, так мовити, якраз таки звітом взяли. Нам треба йти до нього, поговорити йому, що все-таки підтримка буде. Бо якраз таки я зачищав цю в'язницю чисто заради нього, хоча там можна було не зачищати, просто вбити тільки в першому приміщенні і все. Але, ну, я так подумав, ну, з ким, типу, давай, це ж прекрасна ідея, просто взяти, зачистити все і так далі. А, до речі, ось, ось, йдемо ще туди, бо там є прекрасна табличка, яку я не прочитав. Ну, я її прочитав, але в серії він така трошки, знаєте, не записалася в мене. Трошки. Трошки. тисяча вісімдесят пі, знаєте, все-таки не буде. На жаль.
Хоча є, в принципі, в принципі, і треба пити води, і по-перше. Ось. В тисяча двісті, ой, дві тисячі двісті сімдесят першому році пустельні рейнджери з Невади та рейнджери з Нової Каліфорнійської Республіки зустрілися тут е, та підписали акт по уніфікацію рейнджерів. Е, типу, типу, рейнджери погодилися вступити в ен ка ер на обмін від захист е, рейнджерських територій, типу, гам, е, чекай, на обмін те, що ен ка ер буде захищати їхні території, а саме Дамбу Гувера, Нью-Вегас та Південну Неваду від е, сил Легіону. Саме так. А, окрім цього, що я ще зачистив заправку та станцію поліції, яка тут знизу знаходиться. Ось це. А, що з цього заправка? Ось ця нижня це заправка, куди я дивлюсь, оце далі станція поліції. Я його бою зачистив, на... отут були ті. А, як їх? Рад Скорпіони, а знизу були рейдери. І я трошки туплю, бо я можу просто взяти. О, з'їмо. Я можу просто взяти і піти, що? Треба, та, треба поїсти, треба попити нормально, тому що таке. О, давайте так би мовити. А, це не кавун. Я сказав, з'їмо, так би мовити, базу, основу. Так, більше треба вода. Ну, нормально. Нормальна вода. Так, стоп, я ж можу телепортувати. Я забуваю, я ж звик, що зазвичай в іграх треба так пішки ходити, а в Fallout є прекрасна можливість телепортування. Я дуже вдячний за це розробникам, бо я б задавався пішки ходити. Ну, взагалі, а в принципі, проходження закінчиться тоді, коли я в, не знаю, заграю цю гру до дір. Заграю. Так звучить ніби, як там, там, я б не співав коломийки, але YouTube не оцінить.
Thanks for getting me that help.
Е, дякую тобі за це.
Boys will take good care of you.
Ми та хлопці, е, до, типу, зможемо дати добрий захист в Good, Good, ой, той, як його?
We will.
Приму, так. І це ще один виконаний квест, і по квестах що залишається. Сієра, так, це квести на доповнення. Е, нам тепер необхідно ліва, права і в Новак. Саме так. Ну, найближче це буде звідси йти. Тому таке, телепортуємось. <laughs> Я цій грі це буду багато робити. Шкода, що в мене немає більше цих набоїв до моєї прекрасної, до мого прекрасного гранатомета, який я всі використав тупо на ту в'язницю, яка взагалі була жах. Вона, вона мені не сподобалась, м'яко кажучи, взагалі не сподобалась. А, тут, та, тут, звісно, нема дороги, тобто мені треба все обходити. Тут нема ще ніякого бігу. Ні, ну типу, це є біг. Оце, оце він так ходить. Боже, жах. Він так бігає, ніби він так ходить. Я не розумію цього. Ей, леле. Ммм, що це? А.
Добраніч, Україна, я просто це записую під вечір, тому що, та, я тільки під вечір, коли сів монтувати, зрозумів, наскільки е- цей, наскільки все фігово пішло. Стоп, ти хто? Велика робоча мураха, а біля неї це хто? А, це ця мураха завалила того скор... рад скорпіона? Ну що? Давай, один на один? А їх там багато. І це вони завалили цього рад скорпіона? Фігіти. Да, давайте я просто залутаю. Ні, лута... Ясно. В... А це солдат, клас. Все, да, да, давайте ви мене не будете бити. Не бий! Помилуй. Помилуй. Да, да, давай жити дружно, чу. Давай жити дружно. Ти хто? Ти хто? Я в перший раз в цій грі бачу пташку. Це реально вперше. Хто? А, стоп! Рейдери! Ой. А, а я взагалі заб... забув про їхнє існування. Доброго дня. Люба паночко. Ну, та, що, що і треба було доказати, мені треба взяти дробовик. Та дробовик! Де він? Я, я ж пам'ятаю, я ваш ваншота в голову. Е, так, так. Так, ще раз так. Це жопа. Стімпак. Знаєте, так би мовити, трошки розібрався з ними і вибив з них ось цю прекрасну гвинтівку з е, ковзаючим затвором Генрі, якщо я не помиляюсь. Е, ніби ось так воно називається. Ковзаючий затвор Генрі. А, скоба Генрі. Ось, скоба. Це називається скоба Генрі. Новий шостий рівень прекрасний. Так. Па-па-па, Злом, медицина, давай медицину. До тридцятки хоча б. І ще десять очків на що? Наука, ну, я не бачу сенсу, стелс також. Давай на зло до сімдесяти п'яти докачаю. Дальше, навички додаткові, так. Апа-па-па-па-па. Типу, швидше вивчення. Інтенсивне тренування візьму. Так, і що, і що я собі вкачаю? Я, по-моєму, максимум п'ять очків таких можу взяти собі. А, па-па-па, медицина, наука, ремонт. Що мені дасть медичин, медицина? Так, е, your guns, е, так, ні, стелс не треба. Так, сила, це ближній урон, це більше з, о, злом і це енергетична зброя.
Харизма, в мене вона на вісім. З харизмою в мене немає проблеми, тільки з силою проблеми і з цією штукою, але вона... А, виживання і без зброї. Ну, а, і ще бонус до ХП. Може, харизма до десятки. Я не знаю. Давай я agility візьму. У мене в Варкрафті якраз таки цей, як його, розбійник. Розбійнику agility треба. Ну, чом би і тут не вкачати собі agility трохи. З дробовика він, до речі, вже не пробивається, мені треба, не знаю, що робити. Або якийсь прикольніший дробовик, або щось таке. Що за чортівня? О, граната, якими я ніколи не користуюсь. Дякую, дякую. І зра... Але я з радістю заберу. Так. Ще міни. Ні, ну міни, до речі, я ними користувався. Був досвід. Ммм, ліжечко. Окей, я можу щось приготувати на багатті? О, так, порошок. Так, до речі, я його, в принципі, з радістю зараз використаю, тому що в мене проблеми трошки з ХП, точніше, з його відсутністю. Бо в мене моє ХП дорівнює нулю майже. Так, лікувальний порошочок, порошочок, порошок. Ось healing point. Так, дякую. Ну і, в принципі, продовжуємо йти до Ніптона. Якщо не помиляюсь, там зараз будуть злочини Легіону, які він здійснив на цій території, а там доволі таки жорстоке. Ти хто? Томас? Томас! Та біжи швидше. А як він? А це типу. Стоп, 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 стоп. А кого мені підтримати?
He's crazy. Please help me.
Він божевільний. Ну, часто він, він виглядає адекватніше.
He's crazy.
Е, так. Ну, він адекватно, ну, будемо серйозні, він виглядає хоча б одягнутим нормально. А вона виглядає як рейдер. Ну, типу, хоча в мене таке відчуття, що щось не так зробив.
Thanks for the help.
Дякую за допомогу. Ця божевільна с...
Crazy bitch just attacked me out of nowhere.
Ой, е, атакувала мене. А, є ідеї чому? Ні, немає навіть ідеї. Ми подорожували разом, я...
I picked her up a few days ago.
Я підібрався кілька днів тому, вона... Ой, вона виглядала дружньою. Е, ми разом воювали і так далі.
I'd actually been flirting a bit, but she suddenly pulled a gun out. Now that I think of it, though, she laughed.
Щасливо щось там. Е, так, одна з них, ми пробували її знайти.
Once in a while you might find a cap with blue star, but they're rare, so I started collecting them.
Е, кришечки з... А!
And when I had enough, I made a necklace.
З синьою зіркою Sunset Spiral. Бляха.
Бляха! <gasps> Я рукожоп. Ось до чого призводить нечитання діалогів, щоб ви розуміли. Воно призводить до вбивств. Я тільки зараз зрозумів, типу, що він сказав, типу, е, мені більше пощастить, відправляйся до пекла.
He's crazy. Help! You there, please help me. He's crazy.
М.
Please help me. He's crazy. Please help me.
Клас, я ще втрачу на більше половини Х П, яке я не буду мати чим відновити.
Help! You there.
А то типу як? Від кого в Fallout безсмертя дозволили? Ось, ось, дві штучки від Сансеспарили, так. Та, це я трошки, ну та з ким не буває, ну затупив, ну та, ну то дуже дякую, да, бла-бла-бла, є ідея чому, немає, бла-бла-бла.
Thanks for the help.
Так. Будь більш обережнішим в майбутньому, так. І, в принципі, на цьому квест закінчується, але він дає нам наводку про цілий, по-моєму, завод, де якраз таки виробляли, ну, натякає. А, цілий завод, де це виробляли. Одним словом, є завод, де виробляли Сансеспарилу, і під кінець гри, як я розумію... Ой, боже. Під кінець існування світу, я не знаю, як це сказати, але м, вони зробили свою цей... Е, свою, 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 свою... Типу, ну, зробили акцію е, по цим, е, якраз таки по цим синім кришечкам Сансеспарили, які треба було збирати, і ти би міг там отримати в майбутньому якийсь приз. І, в принципі, ну, трошки часу, знаєте, минуло. Трошки. Але нашому головному персонажу це не завадить їх всі зібрати. Там буде доволі цікавий квест е, з цим всім пов'язаний. І це, до речі, в Ніптоні був Легіон.
Yeah! Who won the lottery?
Хто виграє в лотереї? Я виграв! Ура! Ти з тих Антонів по ні, що? Мен, будь більш серйозним.
I mean, yeah, you. But not no more.
А, більше ні, вони, типу, я переміг, я винав, я виграв цю йо, е, прекрасну лотерею.
Time, man. Lottery!
Е, тобі добре зараз? Е, ти жартуєш зі мною? Ніколи не було краще. Побачимось в майбутньому. Та, до речі, ось що Легіон зробив. Ось це все зробив Легіон. Легіон Цезаря. Всі ці жахіття. Вони спалили і знищили і вбили всіх жителів міста, окрім нього. Тому що, на думку Легіона, вони всі були брудні, нечестиві. Ну і ось. Та...
Ну, типу. А ось сам Легіон. І, по-моєму, зараз буде діалог якраз таки з цим. Ну, з- так, не хвилюйся.
Don't worry. I won't have you lashed the rest of these degenerates.
Я не буду нічого з тобою робити, на відміну від цих дегенератів.
It's useful that you have an eye.
Я... <laughs> Я веселюсь.
I want you to possess the fate of the town of Nipton, to memorize every detail.
Я хочу, щоб інші місця стали, типу, як Ніптон.
I want you to teach everyone the lesson the council wants to be taught here, especially any N C R troops you run across.
Я хочу навчити всіх поважати Легіон Цезаря. Е, ес пе, я не знаю, що таке, типу, щоб енкерівські війська більш, ті, типу, втікали е, від вас. Ой, від нас. Побачивши нас. Е, я в... Бляха. Який урок ти хочеш навчити всіх?
Where to begin?
Що, ну,
That they are weak and we are strong? This much is known already.
е, це знають слаб, слабкі, сильні, але...
But the depth of their moral sickness, their...
Так, коротше. Що сталося тут? Ніптон був гиблим місцем, е, брудним, корупційним, гнилим і так далі.
Nipton was no Today it has been corrupt.
Е, тут було занадто багато болі, типу, е, ті Антони, типу, Powder Gangers, вони були жахливими людьми і так далі, тому вони їх чисто по приколу виріжили.
Power to men of religion such as myself. People here didn't care. It was a town
Ну, чисто по приколу, знаєте? Чисто по приколу. І, ну так як я бажаю за ен ка ер особисто грати. А, так. От є квест, нам треба піти на Мохаве е, Аунпост і доповісти про всі ці злочини їм. Ну тому що я не бачу зараз сенсу з ними всіма воювати, тому що я просто, просто не витащу. Тому що тут собаки, тут вони. Хоча, ну, в них двох вогнепал, а решта ближня зброя. А ні, ні, і ще дві собаки, їх набагато більше за мене, я не витащу просто-напросто фізично вже. Ну я можу просто піти зараз залутати Ніптон. Ну, так. От просто що сталося з самим Ніптоном. Ось така сумна історія. А ось тут, до речі, по-моєму, хтось засів, якщо я не помиляюсь, як я почув тільки що по вистрілу. І це не дуже дружні особи до нас. По-моєму, якраз це ті самі змії. Бля! Хап. Міни позакладають ваші, і не походиш. Понакла-, понакидають своїх мін. А, сімдесят п'ятий рівень клас. Понакидають ваших мін, та та й боже. Ти не пройдеш ніде, жах. Окей, хто тут, хто, хто у рукавичці живе? Блін!
Брудні собаки. Давайте, чуваки, дохніть. Брудні пси, брудні пси. Так, я поки... Я з радістю заберу весь лут. Ваші шкури, і вони... Все це піде на готування їжі, на продаж. Та, напевно, собаче м'ясо дуже смачне. Ну, я про це не дізнаюся, але мені здається, якийсь кореєць або китаєць мені би про це дуже добре казав, тому що, якщо не помиляюсь, найбільше всього собак їдять якраз таки на Тайвані. Так мовити, на базованому Китаї. А стоп, набой! Угу. Так. Все, набою нема. Ну все, залишається тільки вармітова гвинтівка. Так, ам... Бля, це було така собі. Так, мені треба набої закупати. У мене, звісно, у мене дуже багато вибухівки. Нема тихий пістолет, йому сенсу, нема його урону, звичайно, малий. Є ще трошки на десятиміліметровий пістолет, можна його на сімку поставити, з ним побігати. Так, ці двері я не відкрию, бо там важкий рівень. М-м, може поки що походити, просто подивитися. Собак я перебив. Я, до речі, не знаю, чи я не... По-моєму, я не знаю, чи вони ворожі були, ось в чому проблема. Ще брудні пси. Як я розумію, в цих трупах немає ніякої, типу, нічого. Ну, а ось, до речі, так, ен ка ер це дуже... Ой, яка ен ка ер? Легіон Цезаря це дуже жорстока в певному плані фракція, яка... Ну, м'яко кажучи, їй байдуже там на все, вона жорстока. Але ось на рахунок... Але, але в ній панує жалізна дисципліна і майже немає, ну, нема проблем з корупцією, бюрократією і так далі. І це є певний плюс, тому що якщо подивитися на той самий е, ен ка ер, з часом він просто весь прогнив бюрократії, корупції, слабкості і так далі. Хоча, відверто кажучи, він мені набагато більше симпатизує, ніж, е, ніж цей, ніж ось це все. Типу, ніж, е, ніж Легіон, тому що Легіон, як на мене, занадто жорстокий. О, рад таракан. О, просто проблема ен ка ер, ну, не рівняється ось цією всією жорстокістю, яку творить Легіон. Тому що Легіон просто вбиває всіх підряд, прям вирізує ті міста, робить це з особливою, з особливою жорстокістю. Типу, вони не просто їх побивали, вони порозвішували їхні трупи. Ну це взагалі жесть. А, ні, я хочу пити, тому можна випити. Можна що випити? Давай, вода.
Ну, в принципі, що, я піднім... А, ні, ні, ще одна кімнатка. М-м, я ще сюди не заходив. Пусто, пусто. О, яка приємна знахідка. Дякую за шістнадцять куль. Я дуже радий, знаєте, вашій знахідці, тому що тут кулі і на вагу золота, враховуючи кількість моїх набоїв і так далі. Так, це вже на дах. А, в мене нема вибору, окей, йдемо на дах. А, другий поверх. Ну, треба прикласти. Добрий день, добрий день, добрий день. Та візьми пістол... Клас. Ми цього не бачили. Я ніколи не думав, що я буду вісь... десь рази п'ять здохати від цих собак. То просто, мене, є... <laughs> мене б'є все підряд. Бо ну, це ж була прикольна ідея грати на максимальній важкості, типу, ще й хардкор зверху покласти, щоб мені було треба і спати, і їсти. Ну, типу, це ж так прикольно помирати від е, кожної істоти, яка просто бере і підходить до тебе, і потім сидіти і запивати все Сансет Сарспарилою. Ех, народний напій. Ех, ну йому, звісно, не тягнути до, як і, Нюка-Коли, але це таке. Так, це пуста, бля, що, ну це таке. Сансет Сарспарила. Найкращий напій на протязі гри для мене, бо я буду зараз чисто ним запиватись. Тому що він добре відновлює Х П. Дуже добре відновлює Х П, як для простої... Як для простого напою, якого набагато більше, ніж стимуляторів. О, опа, о, дякую, їжа. Дякую, дякую, дякую. Я вельми вдячний тобі за твої припаси, які я собі заберу. Так. Це означає, що я можу трошки перему... Так, ні, не верміт. Во, ножички і пістолет. Так, дякую. Так, це я дивився, третій поверх ще зарано, що ось тут можна походити. Це захід в той самий офіс, але... Так. Стоп. Ой. Дежавю. А, ні, мені не зарано, мені це на третій поверх, зараз мене знову будуть е, бити собаки. Давай. Знов собаки, я... я... О, їжа. І алкоголь, але їжа. Їжа це треба. Я, я ще не думаю, я ще ніколи не думав, що я буду в якійсь грі так сильно радуватись їжі. Тому що їжа це, так би мовити, база, на якій тримається моє Х П. Тому що, ну... <laughs> Сказати, що тут е, цих стимуляторів мало, це нічого не сказати. Опа, very easy, те, що мені треба, те, що лікар прописав.
М, так. Якщо я це зламав, це, це мало бути щось корисне. О, дякую, кулі. Так, кулі це корисно. Так, тут, е, тут нічого. Fishing кабінет. О, дванадцять кришечок. Дякую за гроші. Е, так, нічого. Ні, ну заради чисто набої можна було, бо набої треба. Майор, мер. Мер в мер. Пра-пара-пам. Ну, доволі непогано, як на мене, у нього він тут поселився собі. Так, по-перше, програміст, ментати, велика книжка про науку. Так. Ну, тут таке, тут нічого цікавого, чи треба сидіти, чека... Опа, лазерний пістолет. Ще більше набоїв. Ще і, і та. А що це? А я, я... Стоп, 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 що, що? А, двері, так. О, ще три. А, це типу, три відмички, щоб я зламав двері. Ну, гаразд. А як? Бляха. Чекай, обережно, що вниз. О, дякую. Нюка-кола Вікторія, велика пляшка віскі. Д- О, набої. Пістолет за сімсот, так, цигарки. Шкода, до речі, що тут не можна курити цигарки, і це не дає ніяких деб-, е, бонусів, бо це було б доволі прикольно. Бо, наприклад, в цьому е, Project Zomboid, там ти можеш взяти собі курця, і це буде давати певні набої, тому що це буде знижувати стрес. Я був би не проти, якщо тут було б щось дуже схоже, типу, що там куриш сигарети, і тобі, наприклад, там бере і знімає, ну, не знаю, а, додає очки тієї вац. Ну, ей пі додає, типу, що ти можеш там покурив і можеш е, використати вац, це було б доволі прикольно, як на мене. Але, на жаль, такого не зроблять. Ну, не зробили. Бо я не знаю, що буде завтра, що зроблять завтра. Дякую за їжу. Так, кабінет зброї. Ідеально. Ідеально. Дякую, я з радістю це все у вас заберу. А, клас. М-м. Ну, типу. Давай поремонтуємо. двісті сімнадцять. Я геній, який носив броню, яка... Буває мій прекрасний костюм, який не давав мені ніякого захисту. Чому я такий геній інколи? Просто, я носив костюм, який не давав мені захисту. Все, набої взяли. А, в принципі, це все.
Ну, дякую. Ну, в принципі, тоді ми вже будемо повертатись до, е, того, до аванпосту ен ка ер. Будемо їм казати, що так-то, так-то. Ось е, цей м, легіон такий-то, такий-то поганий, зробив ось таке-то, таке-то. А ми такі взагалі герої, ми прийшли, е, хотіли допомогти, а тут було там. Ну, але їх було шестеро, вони мене би дружно відп... <clears throat> побили. У мене собаки є б'ють, не кажучи вже про людей. Хоча, хоча, якщо таки постраждати хрінню з мінами якось там. Ні, можна було б, мені здається, якось їх побити через мазохізм і так далі. Але, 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 але. Я переміщуюсь в Мохаве. Аванпост Мохаве. І нам це треба доповісти ось цьому прекрасному чоловіку. Але, в принципі, на цьому моменті ми вже будемо закінчувати серію, тому поставте вподобайку, напишіть якийсь прекрасний коментар, щоб це відео набрало якомога більше переглядів, там, в ідеалі з порадами і так далі. І за бажанням можете підписатися на канал фінансово на дяку, на картку Монобанку або на Патреоні. Так, до нових зустрічей.